Аудіокниги українською від студії Калідор. Клайв Стейплз Льюіс. Хроніки Нарнії. Книга шоста. Небіж чаклуна. Розділ четвертий. Дзвін і молоток. Цього разу сумніватися у силі магії підстав не було. Вони летіли вниз і вниз, спершу крізь темряву, а потім крізь якісь туманні й розкручені форми, які могли бути чим завгодно. Потім посвітлішало і несподівано вони відчули, що стоять на чомусь твердому. За мить все увійшло в фокус, і вони змогли роззирнутися навколо. «Яке дивне місце», – сказав Дігорі. «Мені воно не подобається», – промовила Полі, затремтівши всім тілом. Що вони помітили насамперед, то це світло. Воно не скидалося ані на сонячне, ані на електричне світло. Воно не було схоже на світло від ламп або свічок, ані на будь-яке інше світло, що вони бачили його досі. Воно було тьмяне, червоне і аж ніяк не веселе, рівномірне і не блимало. Діти стояли на рівній брукованій поверхні серед височезних будівель, але даху над головою у них не було. Вони стояли на подвір'ї чи на чомусь такому. Небо було дуже темним, густо синім, наче близьким за кольором до чорного. У того, хто бачив таке небо, виникав сумнів, чи може взагалі існувати світло. «Погода тут якась кумедна», – промовив Дігорі. «Схоже, ми прибули сюди саме перед бурею або перед затемненням сонця». «Мені це не подобається», – повторила Поллі. Обоє, не розуміючи, чому вони так роблять, розмовляли дещо пошепки. І хоч не було причини триматися за руки після стрибка, вони й досі не відпускали одне одного. Подвір'я, на яке вони опустилися, оточували височезні стіни із великими вікнами, вікнами без шибок, крізь які нічого не було видно, окрім темряви. Двері під однією із арок були закидані уламками каміння та сміттям. Двоє дітей крутили головами на всі боки, оглядаючи подвір'я. Схоже, вони когось або чогось боялися, ніби хтось стежив за ними із тих вікон, до яких вони поверталися спинами.
Ти думаєш, тут хтось живе? Озвався нарешті Дігорі, який, як і досі, говорив пошепки. Ні, відповіла Поллі. Тут усе в руїнах. Ми не чули жодного звуку, відколи тут з'явилися. Давай помовчмо і послухаємо трохи, запропонував Дігорі. Вони стояли тихо і слухали, але змогли почути лише калатання власних сердець. Це місце було принаймні таким тихим, як ліс між світами, але тільки це була інша тиша. Мовчанка лісу була насичена теплотою. Вони майже чули, як ростуть дерева, і була вона наповнена життям, а тут... Тут мовчанка була мертва, холодна і порожня. Годі й уявити собі, аби тут бодай щось росло. Повертаймося додому, запропонувала Полі. Але ми ще нічого не бачили, заперечив їй Дігорі. Якщо ми вже потрапили сюди, то нам треба принаймні роззирнутися довкола. Я певна, тут немає нічого цікавого. Немає ніякого сенсу надягати на палець магічне кільце, яке дає тобі змогу мандрувати в інші світи, якщо ти боїшся оглянути їх, коли потрапляєш туди. А хто каже, ніби я боюся? Пхикнула Полі, відпустивши руку Дігорі. Я лише подумав, що тобі не дуже хочеться досліджувати це місце. Я піду всюди, куди підеш ти. Ну, ми можемо забратися звідси геть тієї ж миті, як захочемо, сказав Дігорі. Скиньмо наші зелені кільця і покладімо їх у кишені під праву руку. Нам треба тільки пам'ятати, що наші жовті кільця лежать у кишенях під ліву руку. Ти можеш тримати ліву руку так близько до кишені, як тобі хочеться, але головне, не запихай її всередину, бо щойно ти торкнешся жовтого кільця, ти зникнеш. Вони так і зробили, а тоді спокійно пішли до великих дверей під аркою, крізь які можна було увійти до будинку. Вони стали на порозі і зазирнули до середини. Там виявилося зовсім не так поночі, як їм здавалося здалеку. Перед ними була простора і затінена зала, яка виглядала порожньою. Але в далекому кінці вони побачили аркаду, крізь яку у залу пролинало трохи більше того самого неяскравого світла.
Вони перетнули залу, ступаючи дуже обережно і боячись потрапити або в дірку в підлозі, або ж просто перечепитися через якусь річ, залишену там. Їм здавалося, що вони йдуть цілу вічність. Коли вони пройшли крізь арки, то опинилися на іншому просторому подвір'ї. Тут не вельми безпечно, сказала Поллі, показуючи на стіну, яка вигиналася всередину і, здавалося, будь-якої хвилини могла впасти на подвір'я. В одному місці між арками не було стовпа, і кінці арок нависали там нічим не підтримувані. Не випадало сумніватися, що люди покинули це місце сотні, а може й тисячі років тому. Якщо все це проіснувало дотепер, то, гадаю, воно проіснує й трохи довше, сказав Дігорі. Але нам треба ходити і розмовляти тихо й обережно. Ти ж, либонь, знаєш, звук може спричинити обвал, як, наприклад, стається снігова лавина у Альпах. Вони рушили далі і вийшли із цього подвір'я крізь інші двері, піднялися широкими сходами і потрапили до кімнат, двері з яких відчинялися в наступні кімнати, аж поки у них обертом голова не пішла від розмірів цього місця. Знову і знову їм здавалося, що зараз вони вийдуть на відкритий простір і побачать місцевість навколо величезного палацу. Але щораз, коли вони проходили крізь арку чи двері, вони потрапляли або в іншу кімнату, або на інше подвір'я. Це, певне, було чудове місце, коли тут жили люди. На одному подвір'ї колись був фонтан. Величезне кам'яне страховище із роззявленим ротом стояло, розкинувши крила, і можна було іще побачити систему труб у задній частині його рота, з якої колись струменіла вода. Під фонтаном діти побачили великий кам'яний басейн, який колись утримував воду, але тепер він був сухий, як кістка. В інших місцях сухі стебла повзучої рослини обплутали стовпи, повалені на землю. Але все тут давно вимерло. І не було тут нікого і нічого. Не було навіть мурах чи павуків, чи будь-яких інших живих істот, що ви їх сподіваєтеся побачити на руїнах. А в тих місцях, де між розколотими плитами проступала на поверхню суха земля, не росло ані трави, ані моху.
Усе було надто безрадісним і одноманітним, і навіть Дігорі подумав, що їм ліпше надіти свої жовті кільця і повернутися до теплого зеленого живого лісу у проміжному світі. Аж ось вони підійшли до двох величезних дверей із якогось металу, який цілком міг бути золотом. Одна із дверних стулок була трохи прочинена. Діти підійшли до тих дверей, аби зазирнути до середини, і відсахнулися назад зі зойком, бо тут нарешті було на що подивитися. На мить їм здалося, що у тій кімнаті вельми велелюдно. Сотні людей сиділи там цілком нерухомі. Поллі і Дігорі, як ви можете самі здогадатися, теж стояли нерухомо доволі довго, зазираючи до тієї кімнати. Але незабаром вони вирішили, що люди, на яких вони дивилися, не можуть бути реальними. Адже діти не помітили ані руху, ані бодай подиху. Люди скидалися на досконало зроблені воскові фігури, якщо вам їх коли-небудь доводилося бачити. Цього разу Поллі рушила першою. Було тут щось таке, що більше цікавило її, аніж Дігорі. Усі ті люди були вбрані у розкішний одяг. Якби вас взагалі цікавило вбрання, ви просто не могли б не наблизитися, аби краще їх роздивитися. І яскравість кольорів того одягу робила кімнату, якщо не веселою, то багатою і величною порівняно із пилюкою та порожнечею, які панували в інших кімнатах. Окрім того, тут було значно більше вікон і набагато світліше. Навряд чи я міг би описати той одяг. Усі постаті були вбрані у мантії, і у всіх були корони на головах. Мантії малинового, сріблястого, густо-червоного та яскраво-зеленого кольорів прикрашали гаптовані малюнки квітів і дивних звірів. Яскраві коштовні камені надзвичайних розмірів сяяли у їхніх коронах, звисали на ланцюжках із їхніх ший і зблискували на застібках. Чому весь цей одяг давно не зогнив? Здивувалася Поллі. Магія, прошепотів Дігорі. Ти що, її не відчуваєш? Та я готовий побитися об заклад, що кімната ця наповнена густими чарами. Я відчув це тієї миті, коли ми сюди увійшли.
Будь-яка із цих мантій коштує сотні фунтів, зауважила Поллі. Але Дігорі більш цікавили не мантії, його цікавили обличчя. І справді на них варто було подивитися. Люди сиділи на кам'яних стільцях під стінами, і простір посередині між ними лишався вільним. Можна було пройти вздовж рядів і по черзі зазирнути в обличчя. Я гадаю, вони були вродливими людьми, сказав Дігорі. Поллі на те кивнула. Усі обличчя, які вони могли роздивитися, були безперечно гарними. І чоловіки, і жінки здавалися добрими і розумними, і, схоже, походили вони від вродливої раси. Але, ступивши кілька кроків вниз по кімнаті, діти побачили обличчя, що здавалися дещо іншими. Вони були дуже врочистими. У вас виникло б відчуття, що слід бути дуже обачними, зустрівши живих людей із такими обличчями. Коли вони пройшли трохи далі, то опинилися серед облич, які їм взагалі не сподобалися. Це сталося десь на середині кімнати. Обличчя людей, які тут сиділи, були мужніми і гордими, але здавалися жорстокими. Трохи далі іще жорстокішими. Ще трохи далі вони були жорстокими, але вже не здавалися щасливими. Були там навіть обличчя, позначені виразом розпачу. Останнє обличчя з усіх було найцікавішим. Жінка, вдягнена ще розкішніше за інших, дуже висока, але кожна постать у цій кімнаті була вищою, ніж люди із нашого світу, з виразом такої люті й гордості, що вам би перехопило подих. Але вона теж була гарною. Через багато років, на старість, Дігорі сказав, що він ніколи у своєму житті не бачив жінки такої вродливої. Але варто додати, що Поллі завжди стверджувала, нічого такого занадто вродливого вона у ній не бачила. Отож, ця жінка, як я вже й сказав, була останньою, але за нею стояло іще багато порожніх стільців. Так, немов кімната призначалася для ще більшої кількості людей. Мені хотілося б знати, яка історія схована за всім цим, сказав Дігорі. Ходімо назад і подивімося на ту річ, схожу на стіл посередині кімнати.
Річ, що стояла посередині кімнати, не була, власне, столом. То була квадратна опора заввишки чотири фути, а над нею височіла золота арочка, із якої звисав золотий дзвін. А поруч лежав маленький золотий молоточок, щоб ним бити по дзвону. Цікаво, цікаво, цікавенько, бурмотів Дігорі. Тут, схоже, щось написано, сказала Поллі, нахиляючись і дивлячись на опору збоку. Чорт забирай! І дійсно, погодився Дігорі. Але, звичайно, ми не зможемо це прочитати. Не зможемо? Я не така переконана у цьому, як ти, сказала Поллі. Вони обоє почали пильно роздивлятися напис, і, як ви вже певно здогадалися, літери, викарбувані в камені, були дивними. Але потім сталося чудо, бо поки діти роздивлялися обриси дивних літер, хоч ті й не змінювалися, вони виявили раптом, що можуть їх розуміти. Якби Дігорі пригадав, як лише кілька хвилин тому він казав, що ця кімната зачарована, то він міг би зрозуміти. Чари почали діяти. Але його надто опановувала цікавість, тож він дедалі більше і більше прагнув довідатися, що написано на камені. І незабаром вони обоє про це довідалися. Там було сказано приблизно таке, принаймні таким був його зміст, хоч поезія, коли вони читали ці рядки, була значно кращою. Авантюристе, подзвони у дзвін, і хай тебе не налякає він, чи хай насниться тобі диво з див, що сталося б, якби ти подзвонив. Ну, налякає він нас чи не налякає, сказала Поллі, але небезпеки нам не треба. Але хіба ти не розумієш, що це хибна думка, сказав Дігорі. Ми тепер не можемо відступити назад, бо не зможемо ніколи позбутися думки, що би сталося, якби ми подзвонили у нього. Я не маю наміру повернутись додому і збожеволіти, думаючи про це. Не біймося. Не будь дурним, сказала йому Поллі. Яка тобі різниця, що б сталося? Я думаю, кожен, хто зайшов би так далеко, як ми, сушив би собі голову, аж поки не схибнувся б. Тут діє магія, ти мусиш зрозуміти це. Вона вже впливає на мене. Але на мене вона не впливає, різко відказала йому Поллі. І я не вірю, що й на тебе вона впливає. Ти лише затуляєшся нею.
Нічого іншого я й не думав від тебе почути, сказав Дігорі. Тому що ти дівчинка. Дівчатка не хочуть знати нічого, окрім пліток і нісенітниць про людей у чомусь зацікавлених. Ти був дуже схожий на свого дядька, коли це промовляв, сказала Поллі. Чому ти відхиляєшся від теми? Запитав Дігорі. Ми розмовляли про те, чи... Як же це схоже на чоловіків, промовила Поллі голосом дорослої дівчини, але поквапно додала своїм реальним голосом. І не порівнюй мене із дорослою жінкою, бо в такому разі я буду вважати тебе мавпою. Я й не думаю називати дитину, таку як ти, дорослою жінкою, пихато відповів Дігорі. О, то я вже дитина? Он як ти на мене дивишся? Запитала Поллі геть розлючена. Тоді можеш більше не клопотатися із тим, що маєш дитину у себе під боком. Я втікаю звідси. З мене досить цього місця. І тебе теж із мене досить. Ти бридка, зарозуміла, вперта тварюка. Не смій, сказав Дігорі іще погрозливіше, аніж хотів, тому що він побачив, як рука Поллі ковзнула до кишені, аби схопити жовте кільце. Я не можу, любий читачу, виправдати того, що він учинив далі, хіба що можу сказати, що він дуже жалкував про це потім, як жалкували б і більшість інших людей. Але перш ніж рука Поллі дотяглася до кишені, він схопив її за зап'ясток, обернувшись спиною до її грудей. Потім, відтрутивши її другу руку своїм ліктем, він нахилився вперед, схопив молоток і вдарив ним по золотому дзвону легким, але енергійним ударом. Потім він відпустив її, і вони відсахнулись, витріщившись один на одного і важко дихаючи. Поллі мало не заплакала, не від страху і навіть не тому, що він завдав їй болю, викрутивши їй зап'ястя, а від шаленої люті. Але за мить їм довелося думати про те, що примусило їх цілком забути про їх особисті сварки. Щойно молоток вдарив по дзвону, як він видобув із нього дуже приємний звук, який можна було сподіватися. Звук був приємний і доволі неголосний. Але замість знову завмерти, він тривав і тривав і ставав чимраз голоснішим.
Не минуло й хвилини, як він став удвічі гучніший, аніж той, з якого починався. А незабаром він набрав такої гучності, що якби діти спробували заговорити, хоча їм тепер було не до розмов, вони лише стояли із роззявленими ротами. Отож, якби вони надумали заговорити, вони б не почули одне одного. І ще далі звук став таким гучним, що вони не почули б одне одного, навіть якби кричали. А звук дедалі зростав і посилювався. Причому звучав на одній ноті. Безперервний, ніжний звук, хоч та ніжність мала у собі щось жахливе, позаяк усе повітря у цій великій залі пульсувало, і вони відчували, як кам'яна підлога тремтить під їх ногами. Далі цей звук став змішуватися із іншим звуком, невиразним і грізним шумом, який спершу нагадував гуркіт далекого потяга, а потім тріск поваленого дерева. Їм здавалося, ніби падало щось важке. І нарешті, з раптовим тріскотом і гуркотом та струсом, який мало не збив їх із ніг, близько чверті даху у кінці кімнати обвалилися, великі шматки цегляних стін попадали навколо них, а всі інші стіни захиталися. Наступної миті звук дзвону припинився. Хмари пилюки розвіялись, і знову запанувала тиша. Ніколи не було з'ясовано, чи то магія спричинила падіння даху, чи просто нестерпно високий звук від удару по дзвону був вищим, аніж могли витримати напіврозвалені стіни. Ось так. Я сподіваюся, тепер ти задоволений? Видихнула Поллі. Ну, принаймні, тепер усе закінчилося, сказав Дігорі. Так вони обоє й думали, але вони іще ніколи в житті так не помилялися. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ чудової книги Клайва Стейплза Льюїса «Небіж чаклуна». Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам ця аудіоверсія, і почуємося, друзі, в наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.